Давай. Вітаємо всіх на телеканалі ЗІК, на каналі головних розслідувань країни. Ми продовжуємо прямий ефір. Юрій Кулініч, Лейла Мамедова. Працюємо для вас протягом цього тижня з 7 до 9 години вечора.
І наступну частину нашої програми «Перші про головне коментарі» ми присвятимо, власне, ось земельним питанням, і, зокрема, ось черговому мораторію на продаж земель в Україні, який Верховна Рада вкотре там в жовтні ухвалила ось відповідне рішення. І цю тему ми обговоримо з нашим гостем. Це Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Пане Віталію, наші вітання.
Добрий вечір вам.
І
Да, добрий вечір.
Добрий вечір.
так, і, власне, знаєте, перед тим, як почати цю розмову, бо, як я розумію, там зараз і Кабмін готує певну платформу для того, аби все ж таки впровадити земельну реформу і щось зробити в цьому питанні. Як я розумію, Аграрна партія України також підготувала свої пропозиції, так, є у вас власна програма з цього приводу. Але почати хотілося б з ось позиції народного депутата, одного із, це представник блоку Петра Порошенка Олексій Мушак, який, власне, з приводу земельного мораторію звернувся до Конституційного суду. Ось чим він це пояснює, його пост на офіційній сторінці в Facebook. До вашої уваги.
Сьогодні почнеться запуск подання до Конституційного суду України з вимогою скасування мораторію як такого, що обмежує права та свободи громадян України. Є порушення як мінімум 5 статей Конституції, серед яких основне – це порушення права власності, яке складається з трьох частин – володіння, користування та розпорядження. Саме останнього позбавлені громадяни України. За процедурою вже через 6 місяців Конституційний суд може скасувати мораторій і де-юре запустити ринок землі.
Пане Віталію, ось на вашу думку, що стоїть за подібними поданнями?
Ну, ви знаєте, що попередня влада вже пробувала також за допомогою Конституційного суду змінювати Конституцію країни і впливати на життя українського народу. Чим це все завершилося в кінцевому етапі. Тому я би порадив би народному депутату все-таки подивитися на досвід попередніх років перед тим, як звертатися до Конституційного суду щодо того, щоб навіть обминувши Верховну Раду, все-таки впровадити хаотичний ринок землі. Ось ви абсолютно вірно сказали, що уряд щось пробує зробити, але фундаментальних кроків, які б дали можливість завершити земельну реформу в нашій країні, так ніхто в державі не робить. Ні аграрний комітет Верховної Ради, ні наш уряд. Все ведеться до дуже простої теми. Під гарним ідеологічним прикриттям, інформаційним покриттям даного процесу зробити найбільшу аферу незалежності нашої держави – вкрасти українську землю.
Угу. Пане Віталію, але такі варіанти ймовірні для України, що дійсно Конституційний суд через 6 місяців, ну, скажімо так, виносить свій, вибачте, вирок, і мораторій фактично через певний час, зрозуміло, що це не одразу, ще буде певна процедура, але він буде скасований. Це імовірно, чи, в принципі, оця ініціатива пана Мушака, ну, скажімо так, носить десь більш декларативний характер?
Давайте повернемося знову ж до згадок про попередню владу.
Так.
Чи було ймовірно, неймовірно те, що вони робили через Конституційний суд?
Угу.
Мало ймовірно, але реалістично це відбулося.
Так.
Тому, на жаль, в нашій ситуації може відбутися абсолютно одинакова картина під гарними ідеологічними гаслами про те, що волю землі, як ми чуємо на сьогоднішній день, право реалізації українського народу на те, щоб купляти, продавати землю, реально в даному випадку, впровадивши один законопроект купівлі-продажу землі, а не завершення земельної реформи, скористатися бідністю українського населення на сьогоднішній день і вкрасти основний ресурс.
Угу.
Основний ресурс держави – земля. Ось ці всі ці спроби, які ведуть до того, щоб цю землю потягнути в українського народу.
Пане Віталію, дивіться, але <clears throat> до земельної реформи, і всім це відомо, власне, Україну підштовхує і Міжнародний валютний фонд. Наразі це основний кредитор взагалі української держави. Тож, власне, як я розумію, МВФ нині зацікавлений в тому, аби цей ринок землі на перспективу в Україні запрацював.
Ви знаєте, що у нас Міжнародний валютний фонд в устах урядовців в більшості випадків виступає такою бабою Ягою або великим бабаєм. Якщо щось треба зробити, те, що не сприймається українським суспільством, це Міжнародний валютний фонд. Давайте повернемося до минулого року, де уряд інтенсивно змінював систему оподаткування аграрного виробництва. Ми дискутували також тут в студії.
Угу.
Так.
Риторика була, яка вимога Міжнародного валютного фонду. Насправді такої вимоги не було. Зміни оподаткування аграрного виробництва відбулися, аграрну галузь фактично поклали на лопатки. Зараз точно така сама ситуація із землею. Я зустрічався 2 тижні тому із керівництвом місії Міжнародного валютного фонду в Україні. Міжнародний валютний фонд за те, щоб завершити земельну реформу в нашій державі. Ми розпочали це в 1990 році. І дуже цікаво, що риторика профільного міністра ось учора вже звучала, що питання земельної реформи обговорюється поза обговоренням меморандуму з Міжнародним валютним фондом щодо наступного траншу. Тому, на жаль, Міжнародний валютний фонд в більшості випадків знову ж в устах наших урядовців виглядає тим поганим, який вимагає робити ті речі, які неприйнятні українським народом.
Ну, так легше, це як з пенсійною реформою, так? Насправді МВФ не вимагає підняття пенсійного віку, він вимагає абсолютно адекватні речі, так, призвести дефіцит пенсійного фонду до нормалізувати. Так само і тут історія. Пане Віталію, скажіть, ви зараз сказали, що зустрічалися з представниками місії, так, Міжнародного валютного фонду. А що вони взагалі говорять про ринок земель в Україні? Просто цікава їх точка зору.
Вони взагалі...
Що вони говорять про землі українські? Чи, власне, ну, про аграріїв наших?
Точка зору дуже проста. Як не було в 2013 році фундаментальних реформ у нашій державі, реальної боротьби з корупцією, так і немає на сьогоднішній день. Міжнародний валютний фонд не тільки позичає гроші. Міжнародний валютний фонд створює низку технічних програм підтримок реформ у різних країнах. Позичання грошей тільки один з елементів, яким він займається. Тому прикро констатувати, сьогодні, спілкуючись з дипломатичним представництвом в нашій країні різних країн, в тому числі з Міжнародним валютним фондом, що реально того, що очікували, в країні не відбувається. Тому Міжнародний валютний фонд говорить, ви розпочали українці в 1990 році земельну реформу.
Восьмий раз накладаєте мораторій, а де фундаментальні кроки, дорожня карта, що потрібно зробити для того, щоб завершити земельну реформу в нашій державі? Ми, чесно кажучи, очікували, що цю функцію виконає Аграрний комітет Верховної Ради разом з профільним міністерством.
Угу.
На жаль, цього не відбулося. Тому ми, власне, пішли за власною ініціативою, ми створили Аграрну раду при Аграрній партії України, де створили комітет земельних відносин. Зібрали в цей комітет найкращих експертів, які сьогодні є в галузі земельного законодавства в нашій країні, і декілька днів тому презентували повну дорожню карту, що потрібно зробити.
От можете нам детально розказати? Ну, насправді, дійсно, 2 лютого відбулася аграрна рада аграрної партії. Запропонували, от щойно ви озвучили дорожню карту, а є земельна платформа, так, те, що пропонує уряд. Розробки певні йдуть, які ви на початку теж згадували. Чи була у вас, ну, принаймні, ініціатива, щоб це було об'єднано? Те, що пропонується урядом, а те, що пропонується аграрною партією? Чи, в принципі, ви не розглядаєте такої ідеї і такого синтезу?
Чому ж ні? Ми, власне, не ховаємо те, що ми напрацьовуємо. Чому? Тому що в нашому напрямку працює і українська наука, і експертне середовище, і люди, які є власниками паїв, які живуть на селі і не отримали землю, фермери, середні виробники, великі агрохолдинги, наука в цілому і законодавче поле також.
Угу.
Тому нашу дорожню карту ми презентували публічно і публічно передали дорожню карту для ознайомлення і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів. Ми говоримо, ми напрацьовуємо, будь ласка, користуйтеся. Що ми чуємо у відповідь? Ми чуємо одне, що за 2 місяці, от ми чули міністра фінансів буквально вчора, який сказав, що за погодженням Міжнародним валютним фондом ми отримали ще 2 місяці для того, щоб допрацювати завершення земельної реформи. Але де ж та дорожня карта, яку ми надали, по якій чітко виписано, що нам потрібно зробити для того, щоб завершити земельну реформу. У нас там 12 основних кроків, які один за одним потрібно виконати в нашій державі для того, щоб завершити земельне питання.
Найголовніші, скажіть, кроки, вони зараз на екрані, але зрозуміло, що ці 12 пунктів не всі можна буде швидко прочитати. Які головні пункти з даної дорожньої карти?
Ну, от перше питання.
Да.
Земля – основний ресурс нашої держави, але з 90-го року до сьогодні ми так ні разу не провели повну інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення.
Так.
Уявляєте? Ми не знаємо, що у нас дійсно сьогодні відбувається з землями. Друге, ми не наповнили земельний кадастр і не зробили його відкритим, де ви могли б зайти і подивитися, що це ваша ділянка, а оце ваші сусіди. Знаєте, що в багатьох випадках дуже дивна річ, але власник в даному випадку земельного паю, аби відбулося відкриття повне земельного кадастру, побачив би, що власне на його пай претендує ще два таких само громадянини України, як і він.
Тому нам треба наповнити земельний кадастр. Нам обов'язково треба заснувати головну земельну інституцію України, яка називається Державний земельний банк або Державна земельна агенція. Це, власне, та інституція, яка гарантує збереження скількись гектарів землі сільськогосподарського призначення і її якісне використання. Ми отримали землю від нашого попереднього покоління, маємо передати нашим наступникам. Але за останні 15 років, наприклад, родючість нашої землі втратила 10-15%. Тому для того, щоб завершити земельну реформу, а не просто прийняти закон про купівлю-продаж землі хаотично, нам потрібно виконати низку кроків. Оці 12 кроків ми чітко виписали. Звідки ми це взяли? Це не з неба впало. Це відпрацьовано нашими експертами, але левова частина з цих людей знає не тільки українське законодавство, а й завершували земельну реформу в сусідніх країнах. На жаль, нас не дуже хочуть слухати.
Пане Віталію, а чому інвентаризацію не проводять? От це дуже важливе насправді питання. Це як іноді з комунальною власністю у місті ніяк не можуть показати, наприклад, ну от в Києві, зокрема, ніяк не можуть показати, скільки комунальної власності. Цифри називають, а що входить до комунальної власності? Це, скажімо так, не показування, не інвентаризація в даному випадку земель. Це дає змогу все-таки певні оборудки і, в принципі, не викривати, хто є власниками земель. Що?
Звичайно, і незавершення земельної реформи – це якраз був одним із елементів, коли люди приходять до влади і бачать, о, є ресурс, який можна легко потягнути. І попередня влада так робила, і сьогоднішня влада точно так само робить. Тому є, мабуть, якісь метаморфози, коли люди йдуть до Верховної Ради чи Кабінету міністрів, вони декларують, що треба зробити, але тільки приходять і бачать, який це ресурс, зразу ж думки змінюються. Тому, звичайно, не проведена інвентаризація, не наповнений земельний кадастр. У нас був земельний банк, який, власне, припинив свою роботу ось в минулому році. Тобто він мав виконувати цю функцію, його закрили. У темній мутній воді дуже легко ловити рибу. Тому сьогодні та риба – це українська земля. І не провівши інвентаризацію, не зробивши всіх тих кроків, цю землю можна просто гамузом усю вкрасти.
Пане Віталію, а взагалі, якщо дивитися там на історію цього земельного питання, то в нас мораторій – це такий певний перманентний стан, який подовжується час від часу. Та останнє рішення було ухвалене в жовтні минулого року. А скільки, на вашу думку, може тривати цей процес, аби наша країна все ж таки влада, так, активісти, зокрема, спромоглися ухвалити рішення з приводу оцеї земельної реформи?
Є питання рішення і є, власне, виконання земельної реформи.
Так.
Якщо ми беремо всі країни, які вступали до Європейського Союзу, вони мали 7-8 років для адаптації земельного законодавства своїх країн до земельного законодавства Європейського Союзу. Поляки мали 12 років, але в минулому році в квітні наклали мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. 7-8 років треба було всім країнам для того, щоб виконати оцю дорожню карту.
Тому у нас є два елементи. Перше є дорожня карта. Друге, треба прийняти повний пакет земельного законодавства Верховній Раді, який дає можливість її реалізувати крок за кроком. І в кінцевому етапі за 5-6 років ми могли б вийти на завершення земельної реформи. Наші експерти також говорять, що в принципі з тим накопленим досвідом і знаннями, які є в країні, ми могли би завершити земельну реформу за 3-5 років. Але за умови, що в Верховній Раді буде прийнятий той пакет законопроєктів, і ми дійсно крок за кроком почнемо це виконувати. Поки що ми бачимо, що це невигідно. Вигідно все-таки завести все до того, щоб швидко прийняти законопроєкт купівлі-продажу і гамузом це все скупити.
Пане Віталію, хто ваші експерти? Ви так кілька разів наші експерти, щоб глядачам було зрозуміло.
Ну ось головою Аграрної ради Аграрної партії України є молода амбітна жінка, доктор економічних наук.
Так.
Вона директор департаменту земельних відносин Інституту аграрної економіки імені Шліхтера.
А є люди практики, хто з землі, вибачте за таке порівняння, тих, хто зараз, знаєте, обробляють землю?
А вони сьогодні... Рада збирає або має у собі всіх тих людей, яких я вже назвав. Це власники паїв, це люди, які живуть на території села, паю не отримали, це маленькі, середні осібники, одноосібники, великі холдинги, які є у цьому процесі. Ми зібрали всіх представників, які мають прямо чи опосередкове відношення до землі. Але знаєте, що цікаво? Ось я минулий тиждень відпрацьовував в Одесі і в Одеській області. При тому левова частина моїх зустрічей була з міським населенням. Ви думаєте, яке саме актуальне питання що для міського населення, що для сільського? Земля. Всі панічно бояться, що землю в українського народу вкрадуть так, як вкрали промисловість в 90-х роках. І на сьогодні дійсно виглядає ситуація так, що все ведеться до того, щоб тихенько землю потягнути, притом найближчим часом, а основне прикриття – Міжнародний валютний фонд. Нам Міжнародний валютний фонд сказав, оце треба зробити. З тою метою, щоб людям донести віхи, як потрібно рухатися в напрямку завершення земельної реформи, ми мало того, що працюємо в Аграрній раді, ми розпочинаємо зараз серію таких великих регіональних форумів для обговорення земельної реформи. Перший такий форум для східних регіонів відбудеться в п'ятницю в Харкові, слідуючий відбудеться до кінця місяця в Кропивницькому для південних регіонів, потім наступний відбудеться в Полтаві для центральної України і далі у Львові для західної. Основне завдання – все це тримати в публічній площині. Якщо буде публічна дискусія, буде обговорення, зробити те, щоб тихенько вкрасти землю, вже не вийде.
Так чекайте, виходить, що за великим рахунком ці форми потрібні для того, аби інформувати людей, так, щоб вони знали більше про те, як це має робитися, і позбавити їх ось цих острахів з приводу того, що ось у них вкрадуть цю землю.
Ви знаєте, я сьогодні вранці мав хорошу зустріч із редакторами і журналістами багатьох наших провідних бізнесових і загальнополітичних видань. Вони всі в один голос говорять, що поясніть нам, Ми не розуміємося в даному питанні. Що таке мораторій, що таке земельна реформа, що нам потрібно зробити. Тому ота інформаційна атака на людей, про яку ми чули, що треба звертатися до Конституційного суду, бо це порушення прав громадян, які є власниками землі.
Угу.
Але ми ж повинні згадати, що коли ми розпаювали в 2000 році 27,5 мільйонів гектарів землі, то власниками паїв стали тільки ті, хто був у колгоспах. А сьогодні найбільшим латифундистом в Україні, думаєте, хто є? Міністерство агропромислової політики і продовольства із державними підприємствами, там, де були держгоспи у свій певний період часу. Що робити з цими людьми? В першу чергу, мабуть, треба було б розпаювати землю, яка належить державним підприємствам, щоб люди стали повноцінними учасниками обігу земель сільськогосподарського призначення і вписалися в віхову програму, про яку ми говоримо.
Ну, зараз же у нас мораторій до 2018 року триває, так? В принципі, ну, зараз не будемо вже згадувати пана Мушака, тому що багато сьогодні про нього говорили. Але, власне, як ви вважаєте, чи є ймовірність того, тому що ми пам'ятаємо, як і восени, зокрема, все-таки приходили аграрії до Верховної Ради України, були мирні акції протесту, є варіації того, що ймовірність, я б навіть сказала, не хочеться говорити земельний майдан, але принаймні, що будуть аграрії знову ж таки виходити з певними вимогами, і, зокрема, вони будуть стосуватися мораторію.
Аграрії – конструктивні люди.
Так.
Ми працюємо конструктивно, відпрацювавши віхову стратегію. Зараз ми інтенсивно працюємо, напрацьовуючи повний пакет земельного законодавства. Ніде це не ховаємо, а передаємо тим людям, які в державі займаються законотворенням і управлінням економікою нашої країни.
Угу.
Але якщо ми прийдемо до того етапу, де через Конституційний суд або якісь інші інструменти влада захоче впровадити все-таки хаотичний ринок землі, сьогодні люди настільки накручені в даному питанню, що вони обов'язково будуть на вулицях і під стінами Верховної Ради. Нам дуже не хотілося, щоб це відбулося. Тому ми виборювали мораторій з продовженням на рік, але мораторій не для мораторію, а мораторій для того, щоб відпрацювати ці базові речі і підійти до завершення земельної реформи.
Пане Віталію, ви бачите відгук від можновладців, від політиків, від народних депутатів на ваші напрацювання?
Ну, є ж, звичайно, люди, які оцінюють конструктивно і позитивно ті напрацювання, які сьогодні відбуваються в межах аграрної партії.
Угу.
Але все-таки бажання тихенько і пошвидше провадити закон про купівлю-продаж переважає над усім. Тому те, що ми спостерігаємо на сьогодні, це впертість у тому процесі, щоб чим пошвидше все-таки з'явився закон. І, на жаль, у Верховній Раді на сьогоднішній день є 226 голосів, які проголосують за такий законопроект. Тоді це буде, звичайно, величезна помилка і Верховної Ради, і уряду, тому що це може стати останньою краплею, коли люди все-таки вийдуть на Майдан і піднімуть питання щодо і легітимності влади, яка втратила довіру, що в Верховній Раді в кінцевому етапі, і Кабінету міністрів, який сформований в відповідності до Конституції нашої держави теперішньою Верховною Радою.
226 – це за нинішнього складу Верховної Ради, так?
За нинішнього складу, так.
Але все одно з'являється раз по раз інформація про позачергові парламентські вибори. Вже сьогодні також обговорюється, що восени вони можуть відбутися. І, чесно кажучи, сьогоднішня робота парламенту, саме сьогоднішня, 7 лютого, дещо наводить все-таки точку зору і схиляєшся до того, що позапарламентські вибори можуть відбутися, коли депутати все-таки навіть не змогли затвердити порядок денний цієї сесії. За що будуть голосувати? Ну, подивимося. Пане Віталію, а ви як думаєте, чи ймовірні вибори все-таки восени цього року?
Знаєте, ми в першу чергу повинні говорити навіть не про дострокові вибори чи ні, а що коли б вони не відбулися, чи позачергові, чи чергові, вони мають відбутися за іншим законом про вибори до Верховної Ради. За тим законом, який записаний до коаліційної угоди у листопаді 2014 року, який чітко говорить, що наступні парламентські вибори повинні відбутися за пропорційною системою відкритими списками. Якщо ми зайдемо в позачергові вибори за старим виборчим законом і не позбавимо депутатів депутатської недоторканості, якість парламенту не зміниться. Чи на позачергових виборах, чи на чергових виборах 2019 року. Тому треба зробити так, щоб депутати все-таки виконали те, що вони обіцяли в коаліційній угоді, і ті зобов'язання, які взяли перед собою, перед Парламентською асамблеєю Ради Європи. Змінивши виборче законодавство, тоді чи дострокові, чи строкові вибори можуть якісно змінити Верховну Раду, тоді і буде можливість завершити якісно земельну реформу. Тому я не виключаю, що нам треба буде виборювати мораторій ще на рік-два, до того, поки відбудуться парламентські вибори і якісно не зміниться Верховна Рада, яка зможе стратегічно, з думкою про народ і економіку нашої країни, завершити земельне питання.
Але вам вигідні зараз вибори, чесно тільки. Правда, аграрні партії я маю на увазі, ну, так? І вам як очільнику.
Я вам скажу,
Пригадуючи вибори до місцевих територіальних громад, де досить непогані результати аграрна партія показала.
Аграрна партія виступає тоді за дострокові вибори, коли ми бачимо, що економічна ситуація в країні тільки погіршується. Вона погіршується. Але без зміни виборчого законодавства, те, про що ми говоримо, просто вимагати дострокові парламентські вибори, ми нічого не виграємо як держава, ми тільки потратимо державні гроші. Тому ключове питання: Верховна Рада, сьогоднішній склад, має прийняти зміни виборчого законодавства і тоді за змінами виборчого законодавства виконати нові вибори, чи дострокові, чи строкові. Ми будемо приймати участь в виборах в будь-якому випадку, ставлячи перед собою завдання мати повноцінну потужну фракцію в Верховній Раді.
Пане Віталію, дякуємо вам. Чекаємо ще в цій студії. Віталій Скоцик, голова Аграрної партії, був нашим гостем. Ну, подивимося на роботу цього парламенту і наскільки реальними будуть дочасні вибори до Верховної Ради.
Дякуємо. Дійсно, дякуємо пану Віталію.